А ти згадала про терапію. Це дійсно справжня терапія чи це робота тебе самою з собою? Як ти до цього прийшла, щоб е, дозволяти собі трошки більше?
Це вже дійсно робота з психологом, тому що перші пару років я думала, що та я впораюсь.
Мгм.
Подкасти, ем, щоденник вдячності, от там п'ять пунктів, за що я сьогодні вдячна Всесвіту і все таке.
Мгм. Мгм.
Але все одно ти два місяці продуктивний, і потім ще три місяці просто спиш. І ти такий, да ні, результатів з таким підходом не буде, тому треба вже звертатись. І, ну, мені дивно назвати це я в терапії, тому що я просто раз на тиждень спілкуюсь з компетентною людиною, яка дозволяє мені плакати, коли я хочу.
Мгм.
Але так, є відчуття, що це дуже допомагає.